Так, друзі, доброго всім часу. Ну що, продовжується у нас весна, правильно сказати, просто календарна весна. Якщо брати ой, температурний режим, чи, наприклад, цвітіння дерев, якихось рослин, так, все дуже сумно, дуже сумно, це м'яко сказано. Хто слідкує за синоптиками, тобто дивився прогноз погоди на майбутнє, там насправді ще, ще все сумніше. Чому сумно? Всі бачите, що яка весна, яка температура. Тобто нормального льоту бджіл немає, а все залежить, все, весь наш майбутній сезон, все залежить від весни, а конкретніше від квітня місяця і від маю місяця. Квітень, май місяць. Тобто як сім'я розвинеться, який розвиток зараз, такий буде і увесь сезон. А про який розвиток ми зараз можемо говорити? Самі все бачите, так, бджола трохи вилітає, зараз зупинився на декілька годин дощ, я думаю. Але вилітає вона здебільшого за водою, вона вимушена, дуже багато її гине під час такої погоди, тої бджоли, яка вилітає за водою. Тому, як я вже сказав, так, розвиток. Зараз повинен бути розвиток бджола, сім'я зараз повинна розвиватися. Про який розвиток може бути мова? Якщо немає приносу нектару, якщо пилком, пилком ще з горем пополам вони себе забезпечують, вони там до обіду на декілька годин вилетіли, нанесли. Тому, друзі, зараз ми поговоримо, як ми зі своєї сторони все ж таки можемо допомогти, допомогти бджолі все ж таки нормально розвиватися. Що для чого, що ми можемо зі своєї сторони їм зробити? Так, і для самого початку, друзі, саме головне, що зараз ми бачимо, так, ну, весна, квітень, майже місяць. Уже не літає бджола, так, вона там на пару годин десь вилітає, погоди немає і таке ж нас чекає в майбутньому. Що зараз головне? Сім'я, бджола повинна бути утеплена, утеплена перве, друге, забезпечена медом в достатній кількості. Утеплена зрозуміло. Чому забезпечена медом в достатній кількості? Розуміємо, бджола не вилітає, льоту нема, приносу немає. Якщо меду тут буде не в достатній кількості, так, там тільки щоб підтримати їм життя, то матка просто, вона взагалі перестає відкладати, перестає відкладати яєчка, вона перестає, перестане засівати. Про який розвиток може бути мова?
А зараз бджола, сім'я повинна розвиватися, тому перше, зрозуміли, забезпечили теплом, тобто просто утеплено, утеплили і забезпечили медом. Але і тут не все так просто. Як я вже сказав, так, бджола повинна розвиватися. Що таке бджола розвивається? Це просто матка з кожним днем нарощує, нарощує, нарощує кількість відкладання яєчок, тобто швидкість. Зараз цього немає, зараз просто цього немає. Що для цього потрібно? Для цього потрібно принос пилка, в першу чергу, ну, з пилком тут все простіше. Вони собі на викормку молодої бджоли на пару годин нанесли, рамки забили, щоб кормити, викормлювати личинки там медово-перговою кашкою. А от з приносом нектаром тут все дуже сумно, все дуже сумно. Тому навіть якщо вони забезпечені медом, приносу нема, матка все одно не відкладає максимальну кількість яєчок, які вона могла відкласти. Тому і розвиток сім'ї просто, просто він відсутній. Вона зараз не розвивається або розвивається просто мінімально. Тому що ми можемо, як ми можемо їм допомогти? Все зрозуміло. Стимуляція. Стимуляція матки на відкладання яєчок – це жидкий корм. Просто трохи його обманути. <clears throat> Як ми з ранньої весни, так, пам'ятаєте, там сто грам, хтось лиє сто грам жидкий корм, це тобто сироп сахарний чи медова сита, мед розбавлений водою. Хтось лиє сто грам в день, хтось через день двісті грам лиє. Неважливо. Так, друзі, ще одне. Якщо у вас є час та можливість, що можна зробити? Беремо медову рамку, прошлорічну медову рамку, там можна мало метку, можна взагалі повну метку. Беремо вилочку, вскриваємо печатку, печатний мед, беремо росинку, теплу водичку кімнатної температури і просто отак поверх меду, добре, добре, не по всій рамці поверх меду кропимо з росинки тепленькою водичкою. І цю рамку, цю рамку ставимо її за заставну. Просто ставимо її за заставну.
Розуміли, ось на з'їздові рамки, медові. Далі заставна і за заставну ставимо. Якщо це вулик лежак, там у вас якесь утеплення бокове, тобто за заставну, за утеплення утеплюємо і цим ми створюємо ефект приносу нектару, тобто там водичка. Мед, бджола почне його одразу вибирати, переносити в гніздо. Так, давайте повертаємося тепер до стимуляції жидким кормом. Дивіться, друзі, як я вже сказав, так, сто грам в день там, чи двісті грам через день. Але це, звичайно, якщо у вас велика кількість вуликів, ну, просто це ну, не в кожного, не в кожного є можливість. Для кожного вулика це кормушка. Тому зараз я покажу вам чудовий спосіб. Ось така бутилка, так, літрова, півлітрова, двохлітрова. В даному випадку це півтора літрова. Без різниці. Наливаємо її сиропом, медовою ситою. І просто беремо шило чи якийсь тоненький цвяшок і отак посередині, чуть, ну, неважливо, з однієї сторони, просто робимо отвір шилом, цвяшком тоненьким. Так, далі, оцим отвором, так, напоминаю, маленьким там шилом якимось тоненьким, зробили один отвір. Цим, цим отвором, так, перевертаємо отвором донизу і цим отвіром ставимо бутилку між рамок. Так, щоб бджола просто могла підійти до цього отвору і переносити звідти сироп. Дивіться, чим це корисно. Ну, по-перше, ми не ліземо, ми налили, наприклад, можемо півтора, да, півтора літру сиропу можемо їм налити. Це виходить поступове. Вони, це не кормушка, так, ви налили в кормушку. Півтора літри, дві літри, так, вони масу, масова бджола на, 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 на кормушку напала, перенесла тоді, це просто вже закормка, а вам потрібно лити поступово по сто грам, по двісті грам. Тут такого не буде. Тут у нас один отвір. Ми його донизу перевернули, внизу вакуум, він не тече. Одна бджола максимум, ну, якщо тоненький отвір, може брати поступово цей нектар. Тобто вони цих півтора літри будуть переносити не за день, не за два, вони його макс, мінімум будуть носити там три-чотири дні. І це буде поступовий принос нектара в гніздо. Цим самим ми дуже стимулюємо матку. Вони випарюють. Сироп не потрібно дуже густий робити, просто добре солодку водичку, це стимуляція. Це один великий плюс. Другий, їм вже не так буде потрібно, як я показував на початку ролика, бач, бачили, так, там бджола просто вилітала, ось вона вилітає, вона змушена вилітати за водою. Цим самим ми допомагаємо їм із вологістю. У гнізді їм потрібно підтримувати якийсь там процент вологості.
А ми даємо їм сиропчик, вони його переносять поступово, випарюють, і волога їм є. І стимулюється матку на підкормку. Так що, друзі, ось таким чином, так, пам'ятаємо, можна вскрити рамочку, за заставну, прямо під утеплення, за заставну скропили водичкою. Ну, нічого кращого ще не придумали, просто як стимуляція жидким кормом, сиропом чи медовою ситою. Просто, ну, бутилка це, ну, такого добра дуже багато, навіть уже, навіть дуже забагато. Не потрібно кормушки на всі вулики, в бутилку. Це одноразове налили, можете двохлітрову налити і все, і ви забули, і ви спите чудово, голова вас не болить. Сім'ї ви цим дуже допомогли. Все, друзі, будемо чекати справжньої весни, тобто справжнього потепління. Може, закінчиться вже ця, ці дощі. Всім до зустрічі і пока.